Вітаю! Як і в попередньому відео, у мене зараз в роботі дизельний Subaru Forester 2015 року з двигуном EE20Z третього покоління. І, власне, на жаль, затягнувся у нас ремонт аж на цілий місяць через оцю деталь. Це у нас насос ТНВД Denso HP3 для системи Common Rail. Значить, в чому проблема? Значить, клієнт до мене звернувся з проблемою, що в нього погано заводиться мотор на холодну, на гарячу і, в принципі, коли на вулиці тепло, все чітко працює, заводиться, все працює. Але от проблеми з заводкою. Свічки накалювання клієнт перевіряв вже в іншому місті, там в себе в місті. І я ще додатково перевіряв, свічки працюють бездоганно, ну, немає ніяких нарікань на них. Тому лишається лише проблема з паливною апаратурою. Клієнт робив десь діагностику, йому сказали, що проблема з одною форсункою. Відповідно, ну, ми прийняли рішення з клієнтом знімати мотор і знімати форсунки, і віддавати їх на перевірку. Форсунки перевірили і сказали, що три форсунки без проблем, одна форсунка в принципі нормальна, просто там є якісь нюанси по вприску, їх відрегулювали. Якби навіть ремонтувати толком форсунку не потрібно було. І оцей нюанс з вприском ніяк не впливає на запуск двигуна. Ну і ще такий нюанс, що коли от заводиш, то чути, що ну, перший час, коли мотор крутиться, він і не схватує. Тобто переважно, коли проблема з форсунками, то починає схватувати, схватувати, але не заводиться. Тобто, наприклад, якби в нього була проблема з одною форсункою, то на трьох форсунках схватувало б, але пізніше б заводилося. А в даному випадку воно навіть при температурі плюс 3 мотор заводиться десь 2 секунди. Тобто вже чути, як десь 1,5 секунди просто мотор крутиться просто в холосту, і там десь потім ще через пів секунди він вже заводиться. Якби зразу. І оскільки з свічками все добре, з форсунками все добре, у нас лишається ТНВД.
Для того, щоб зняти ТНВД на дизельному Subaru, це ще та історія. Це потрібно розібрати весь перед двигуна, зняти передню кришку, і тоді вже відкриється доступ до насоса. І для того, щоб зняти насос, потрібно зняти тут шестерню спереді. І для того він знімається у нас якби ще назад. І для того, щоб його назад зняти, ще й треба впускний колектор і весь верх розібрати. Тому роботи так, ну, немало, скажімо так. Це раз, це на перших двох поколіннях. А на третьому поколінні, для того, щоб зняти насос, то щоб зняти шестерню оцю, то треба зняти три ланцюга. Тобто розібрати повністю весь ГРМ, який складається з трьох ланцюгів, і тільки тоді вже, ну, можна буде зняти насос. Тобто роботи хороший шмат, так би мовити. Ну, одним словом, добрався я до насоса. В принципі, я вже багато дизельних Subaru зробив. Це вже четвертий чи п'ятий дизельний Subaru в ремонті в мене. Тому якби, ну, вже є певний досвід і, в принципі, ну, для мене це не є проблема розібрати, зібрати. Але проблема була в іншому. Я зняв насос, все нормально. І хотіли зробити, так би мовити, максимально все якісно, оскільки, ну, проблемно зняти його повторно, і тому вирішили відправити аж в Київ, щоб зробили там, ну, максимально чітко, щоб взагалі ніяких приколів не було. Бо, скажу чесно, я вже от 4 роки займаюся моторами, турбіни, форсунки вже робив безліч разів. Там турбін, напевно, штук 20 вже я ремонтував в одному і тому місці. Форсунки я теж в одній точці роблю вже, напевно, до 10 разів форсунки там робив і все добре. От за 4 роки насоси ще ні разу не робив. Були варіанти, що треба було робити насоси, але клієнти відмовлялися, бо ціна була висока, і купляли бушні насоси. І, в принципі, вони були хороші, і з цим проблем не було. В даному випадку такий бушний насос купити, ну, трохи проблематично. В теорії ці насоси на всі три покоління цього дизеля підходять. Але це не точно, тому якби теж не варто було ризикувати. Плюс ці насоси, вони мають болячки, які будуть на всіх бушних насосах. І, в принципі, ремонт насоса не є такий дорогий, але, ну, дається гарантія і якби все-таки краще його зробити. Ну, якщо там не прям він в хлам розвалений, то краще його зробити. Отож, вибрав я в Київ відправити куди насос. Подивився в інтернеті, якийсь дизель-хаб сервіс в Києві. Ну, думаю, там почитав відгуки, вроді би не такі непогані. Все там так гарно в них, сайт гарний. Ну, подзвонив менеджеру, в принципі, нормально поспілкувалися, сказали, все, відправляйте насос. Я попросив його просто, ну, для початку перевірити на стенді, сказати, що з ним, і тоді вже вирішувати, що з ним робити. Значить, відправив я насос на Київ. Потім я дзвоню, питаю, що там з насосом, вже десь 2 дня пройшло. Мені кажуть, ви знаєте, ми з Києва відправили на Тернопіль, в наш філіал. Ну, це вже було дивно, мене ніхто нічого не повідомив, просто вони сказали, та в нас там стенд зламався, ми там на Тернопіль відправили. Ну, це вже було дуже дивно. Окей, дзвоню в Тернопіль, кажуть, та ні, ми не знаємо, що за насос. Коротше, отака історія. Дзвоню ще раз на Київ, ще раз на Тернопіль. Вже вони розібрались, що це за насос, що він у них такий є, що вони там мають його перевірити. Проходить декілька днів, реакції ніякої, ніхто нічого не робить. І просто таке враження було, що я їх благав, щоб вони перевірили той насос, щоб я їм заплатив гроші. Ну і в якийсь момент вони все-таки перевірили його, сказали, що поставили на стенд його, перевірили, і він робочий, все з ним добре, але там щось, я йому казав, що можливо він не герметичний, і він зразу такий каже, то давайте просто ремкомплект всі резинки поміняємо і, ну, все буде добре. Що ніби там з-під сальника, він казав, трошки запотіває, і під кришками плунжерів запотівання є. Думаю, ну добре, міняємо ремкомплект. Ціна такої роботи озвучили просто космічну. Тобто сам ремкомплект коштує в районі 1500 десь. Сальник вала там, ну, в районі 500 гривень плюс-мінус. Ну, наприклад, ремкомплект плюс сальник — це в районі 2000 гривень. А заплатили ми з клієнтом 9200. Тобто, виходить, 7200 робота.
Ну, така грандіозна ціна за те, що просто цей насосик розібрати і зібрати. Нічого ремонтувати з ним не треба було. Ну, по їхнім словам. Ну, добре, думаю, значить, зараз такі ціни. Ну, заплатили ми, відправили мені насос. Довго це все відбувалося, ці всі процеси. Я ще питав, то ви і до того перевіряли на стенді, і після. Да, ми все перевіряли. Просто приїжджає насос без нічого, без резинок, які вони міняли. Ну, це ладно. Ну, скажімо так, це не така вже дорога запчастина, що резинки вже можна і не класти. Добре, ніяких виписок зі стенда, нічого, взагалі, абсолютно. Ну і, коротше, називається ця контора «Автомафія», яка має десь там в районі 5 філіалів в різних містах. І базуються вони в Тернополі. В Києві, я так розумію, що вони там чи не працюють, чи що. Ну, це просто якийсь такий ход у них, що відправляєш в якийсь там дизель-хаб в Київ, а воно приїжджає в Тернопіль в Автомафію. Отак якось у них працює. І в чому суть? В тому суть, що я забираю насос, ставлю його на машину. Знову ж таки, повторюсь, ставиться він непросто. І, ну, треба кришку на герметик садити, всі ланцюги збирати, все по меткам виставляти, ставити колектор, ну, все підключати. Ну, коротше, ну, нормально роботи треба зробити. Ну, десь так 2 дня роботи, щоб його зібрати. Ну, так плотно попрацювати треба було. Я сідаю в машину, пробую завести автомобіль. Перші 2-3 запуска просто в холосту. Ну, я думаю, ну, ще паливо може не прокачалося. Хоча я його прокачував вручну повністю, всю систему опресовував, перевіряв, все, повністю паливо було і в насосі, і в рампі, і, ну, скрізь було паливо. Я перевіряв. Але все одно за 3 запуска ніякої реакції. Ну, я здивувався, підключив сканер. Ну і давай маслати стартером. І що я бачу? Тиск в рампі 10 бар. 10 бар. Тиск в рампі. Щоб ви розуміли, хто не розуміється, ну, має бути в районі 270, це мінімум. 270 бар має бути. А видає 10 бар. Ну, це просто трешак. Значить, перше, що я подумав, що це проблема з дозатором. Тут, ну, є такий дозатор палива на цих насосах. Я вже не раз стикався з цими дозаторами. От. Оцей дозатор. Загалом ці насоси ставляться не тільки на Subaru. Ці насоси ставляться на всіх японських дизелях. Плюс Opel 1.7.
І, власне, от, на всіх цих насосах проблема з цим дозатором. Як ця проблема проявляється переважно, що буває, що машина взагалі не заводиться, або заводиться, глохне. Ну, це вже такі запущені варіанти. А починається це з того, що плавають оберти на холостих обертах. Ну от є така проблема з цими клапанами. Я думав, що цей клапан просто заклинив. Буває таке, що він в закритому положенні, якщо заклинить, то солярка не подається взагалі в насос, і тоді, ну, нічого видавати він не буде. Я пробував там скидати фішку, вдягати фішку, пробував скинути резинку з дозатора. Ну, по-всякому пробував оживити, нічого не вийшло в мене. По факту прийшлося мені знімати все по новій, вести його тут в Луцьку у нас в компанію Сіндізель. Привіз туди, перевірили хлопці на стенді насос, а він мертвий. Ну от він нічого не качає, ті 10 бар накачує і все. Просто, ну, тобто був робочий насос, машина їздила, все було чітко, просто погано заводилася в мороз. Але працювало все чітко, бездоганно. Наприклад, там в плюс там 5 заводилось спокійно і все працювало чітко. Скільки вже клієнт на ній 40 тисяч наїздив, і все працювало добре. Ну, і з робочого насоса вони зробили неробочий. Я до них звернувся, ну, питався, що це може бути. Вони казали, та ми не знаємо, ми не знаємо, відправляйте назад, ми подивимося. Я думаю, ну, який сенс відправляти, ну, майстрам, які з неробочої деталі зробили, ну, з робочої деталі зробили неробочу. Я подумав, що це не має взагалі ніякого сенсу їм його відправляти. Спитав, чи можуть вони хоч якусь мінімальну компенсацію зробити, бо взяли вони, ну, нормальний кеш, а по факту просто поламали насоса клієнту. І вони сказали, що та ні, ніякої компенсації не буде, просто ви відправляєте, а ми зробимо. Ну, ви розумієте, як би вони зробили, я би просто задовбався кожен раз знімати і ставити той насос. Тому було вирішено вже просто забути про них. І звернувся в Сіндізель. По-перше, зразу от кинули на стенд, зразу побачив, що він не робочий. Ну, щось там вони пофіксили, бо, ну, я не майстер по дизелям, ну, конкретно по паливній апаратурі я не розбираюсь, щось вони пофіксили, він запустився.
І що вони перевірили ще? Окрім оцього дозатора, ну, як перевірили, дозатор на цьому насосі робочий. Його на стенді перевіряли, все. Хоча в тій конторі мені взагалі казали, що вони ставлять насос, якось без дозатора його перевіряють. Ну, це бред, що то в них за якісь. Ну, я так розумію, що в них якийсь стенд для звичайних насосів, там, не для комонрейлівських насосів у них стенд. І вони, ну, не тямлять в тих насосах. І для чого було тоді взагалі братися, ну, в ремонт цей насос? Бо я питав, ви всі насоси робите? Да, всі насоси робимо. Ну, по факту, ну, як мінімум, цей насос вони не подужали. А тут все чітко на стенді, тут такий стенд, як на форсунках, все там перевіряється, все ідеально, є роздруківочка, всі параметри. І на цих насосах є болячка. Окрім оцього дозатора, ще є ось така штучка. Це в нас підкачуючий насос, який качає солярку з бака в сам насос ТНВД. Тобто, в чому суть? Що цей насос Denso, оцей, він складається формально з двох насосів. Тобто це у нас ось тут стоїть підкачка ззаді. Ось. Це у нас насос низького тиску. Тобто просто за рахунок того, що вал насоса крутиться, тобто колінвал крутиться, крутить вал насоса, і цей вал крутить оцю шестеренку. І вона ось тут от крутиться і перекачує солярку от через ці лопасті, перекачує солярку з бака, закачує в сам насос. Бо електричного насоса в баці немає на цих двигунах. Тому це робить оцей механічний насос. Просто от як масляний насос качає масло, ну, на багатьох моторах він виглядає саме так. Тут він скачає солярку. Закачує, закачує, ця солярка попадає з оцього от, з цих шестеренок, солярка попадає на дозатор палива, і дозатор вже коригує, скільки солярки з бака треба закачати в насос. І вже дозатор привідкривається, і з дозатора паливо поступає у нас на один плунжер і на другий плунжер. Тут у нас два плунжера стоять. Ось. Один плунжер і другий.
Солярка поступає на плунжера. Відповідно, далі у нас вал крутиться, і на валі всередині корпуса насоса є такий квадрат, такий ролик квадратний. І цей квадрат нажимає на клапана плунжерів. Там пружини є, такі якби штоки, ну, похожі дуже на клапана, як на моторі. І ті штоки рухаються туди-назад, і їх штовхає, власне, оцей квадратний ролик. І вже коли він їх крутить, оці клапана з пружинками, тут вже в цих плунжерах створюється високий тиск. Тобто він створюється і тут, і тут одночасно. З цього плунжера тиск високий йде сюдою через оцю трубочку і вже йде зразу на рампу. А з цього плунжера через оцю трубочку під високим тиском попадає сюди і от через цю ж трубочку теж рухається. Тобто два плунжера нагнітають тиск, і він йде у нас через цю трубочку на рампу. Йде у нас на рампу, і вже коли в рампі створюється високий тиск, тоді вже можуть відкриватися форсунки, і тоді машина заводиться. Ну, це вже далі елементарно. І в чому нюанс? Що дуже часто виходять з ладу ось ці штучки, ось ці підкачуючі насоси дуже часто виходять з ладу. Ну, буває таке, що вони просто розлітаються. Тоді взагалі, ну, паливо не поступає якби взагалі в насос. В даному випадку паливо поступало, ну, машина ж працювала. Але, ну, є певні затертості тут на кришечці. Ну, тобто є затертості. Тут у нас теж між, ну, от на самій оцій зірочці теж присутні затертості. Ну, понятно, що я вам зараз на камеру цього не покажу, але по факту вони є. От на оцих штучках вони круглі, а вони стають такі більш квадратними. Бо оця штучка дає виробітку. Ну, це просто, скажімо так, стається від сухої солярки, від попадання води. Ну, просто, ну, з часом. Ну, це просто метал треться об метал. Відповідно, стругається стружка, яка ще, ну, може і форсунки вам покласти. Ну, і відповідно, коли там вже, ну, йде виробітка, вона, ну, ця виробітка практично така, ну, дуже-дуже маленька ця виробітка, але вона є. І через цю виробітку Якби на холодно теж може погано заводитись автомобіль. Бо на холодно важче цьому насосу закачати паливо в насос. Бо солярка стає густа в мороз, і йому просто, ну, важче її закачати. Коли солярка ріденька, як водичка, то він її закачує легесенько. А коли вона стає густа, то, ну, вона повільніше закачується і, в принципі, ну, повільно поступає в мотор. Ну, я казав клієнту, що, на жаль, не можу дати гарантію, що прям точно машина почне заводитись краще після цих всіх маніпуляцій. Але, ну, побачимо, який результат буде. Але факт того, що насос треба було зробити, як мінімум для того поміняти цю штучку, щоб вона не стругала стружку. Бо з часом ця стружка попадає в форсунки, і тоді вже просто машина може взагалі не заводитись, навіть, ну, в теплу погоду і загалом працювати погано. Тому ось така от штука. І попередні майстри з тої автомафії не звернули увагу на ці потертості, що тут вже, ну, такі якби вибоїни є, і, ну, це все вже метал треться об метал і, ну, настругується стружка. Тому майстри з Сіндізеля повністю перебрали по новій весь насос, поміняли ось оцей повністю підкачку замінили на нову. Додатково ще повторно замінили сальник вала, бо по факту він, ну, є одноразовим. Якщо вал знімається, то сальник треба міняти. І по факту по грошам взяли ще менше. Взяли щось там в районі 8500 за те, що вони поміняли оцю таку дорогу деталь. Оця деталь, оця і ця коштує там щось 5 з копійками. Сальник вала в районі 500 гривень. Ну, коротше, за роботу вони взяли 2400. І це з врахуванням того, що вони виставляли два рази його на стенді. Тобто перед ремонтом і після ремонту вони ще його на стенді виставляли. Тобто, ну, ціну вони взяли дуже маленьку, на мою думку. І, ну, будемо сподіватися, що все буде працювати добре. Ну, хоча б так, як працювало до того. Ну, в принципі, якщо це відео вийшло в ефір, значить, ця компанія справилася з ремонтом і за значно меншу суму, скажімо так, майже в 3 рази дешевше. Тобто ті здерли в Тернополі як по київським цінам, а зробили взагалі просто жахливо зробили.
Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд. Лишайте свої коментарі, діліться своїм досвідом. Ну, одним словом, я нікому не рекомендую звертатися в ту контору. Кожен вирішує, звісно, собі сам, але я ні в якому разі більше ніколи туди не звернуся і нікому не раджу. А от Сіндізель, ну, раджу.